Всім привіт! Всім вам привіт! Люблю кожного. Та що ти губки ти строїш? Що ти губки строїш? Ти постійно ржеш, ти постійно ржеш, ти постійно.
Нет, верніть мені.
Ти ще більш-менш молодець. Ти через твої вуса ніхуя не понятно, ти ржеш чи не ржеш.
Верніть мені деньги.
Дивися, ти написав, що ти хвалишся тим, що розписався в паспорті черкашом. Алло, сказати три останні цифри? Які три останні? У мене не такий великий хуй. Ні.
Можна вийти.
Ей?
Вийти можна. Вийти, сука, можна.
Це ти чи демон, блядь, в тобі, я не пойму. Хто ти? Назви себе! Ах ти, блядь, сюди. Яка назва? Іди нахуй.
Дякую.
Як завжди.
Блядь, я не понимаю.
Ладно.
Ну,
Поза в сексі 18.
отстаньте.
Максим Куран.
Ні, в мене нема фамілії.
А як твоя фамілія?
Да я перший в роду. Я собі придумав.
Ти вам не... У вас рода ж, врода немає фамілії врода?
Ну я перший, от з мене почнеться все. Може, столяр буду. Не знаю.
Як називалась Молдова, ну, позавчора?
Молдава.
Кран почав плакати, і з нього потекла вода. Все, дякую! Це канал Жаба Гадюка і новий проект «Дуже серйозна розмова».